І так, в сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про те, що потрібно, щоб вийти на сто тисяч гривень в місяць через сторіс. Тобто, які навики, які, е, які елементи, які розуміння того, що складається да, в такий результат, як щомісячно заробляти сто тисяч в місяць через сторіс. Тому що чому сто тисяч гривень? Тому що е, якщо ви вже зробили сто тисяч, ну, ви вже нічим, ну, ви, не, ви будете постійно вкладатися далі в Інстаграм, ви вже не захочете чимось іншим займатися, тому що е, це така якби межа, да, е, яку ви вже переступили, якщо ви вже взяли її, там, да, ви будете тільки хотіти її переступати, ви більше не захочете нічим більшим займатися, ніж окрім того, щоб, да, щоб, щоб продавати саме через Інстаграм. І так, давайте перше, що ми почнемо, це мої улюблені метаповідомлення. Що таке метаповідомлення? Це е, інструмент створити у людини в голові такий нейронний зв'язок про те, хто ви, що ви і про що ви. Я якимось чином це, як в мене взагалі це, да, оця ідея прийшла з цим метаповідомленням. А десь конкретно я її ніде не взяла, типу, на якомусь навчанні, типу, щоб от був урок метаповідомлень, чи хтось розказував про цей сенс. Зрозуміло, що воно у мене прийшло, да, це яка сукупність, е, сукупність того, що я десь вчилася, чула, аналізувала, проходила, та, і воно от у мене видалося. І от е, про ці метаповідомлення я почала аналізувати. Я почала аналізувати з приводу того, хто е, вообще в світі маркетингу, як це працює. Я завжди розказую такі приклади, да, містер Пропер веселіше прибирати, вдвічі швидше, містер Пропер. Що ми одразу якби уявляємо? Ми, е, от на, на кого націлена вообще ця, ця реклама? Тобто на жінок, тому що вони, вони купляють, вони прибирають. Е, процес миття підлоги нікому не приємний. Але це потрібно робити. І маркетологи сіли і подумали, окей, ну як ми можемо цим жінкам, які і так не дуже люблять це робити, але їм це потрібно, продати більше. Тобто, да, як ми можемо, мовно, чуть може більше цінник поставити і виділитися на основі того, на основі там своїх конкурентів. І зрозуміло, що через маркетинг. В принципі, найбільша кількість грошей на, в будь-якій компанії йде саме на маркетинг. І вони подумали, треба зробити зв'язку у жінок в голові, що е, миття підлоги з там містер Пропер набагато цікавіше, простіше і швидше. І як вони це передали? Вони передали через лисого, красивого мужика, який попадає до них на кухню, вони такі містер Пропер, він такий, далі повторюється ця фраза, скільки я не дивлюсь телевізор, цю рекламу пам'ятаю. І тут да, приходить, приходить, приходить цей мужик, і тобто, і все, і, і типу, з цим мужиком це все набагато простіше. І у нас десь от тут, от, да, тому що ми дивимося сторіс, ми, в принципі, все дивимося таким своїм рептильним мозком. Ми, коли ми розслаблені, там, да, нам заходить будь-яка інформація, у нас робиться така зв'язка от тут, от, що е, якщо ти купляєш цей містер Пропер, знаєш, все легко і просто. Відповідно, ваша задача створити також метаповідомлення у своєму блозі про себе. Я зараз розкажу на прикладі себе, да, і ви будете трохи, ви зараз фіксуєте, типу, да, як ви це пам'ятаєте у мене, де ви це бачили. Знову ж таки, метаповідомлення – це не схемка, яку ви взяли і вписали. Метаповідомлення у вас будуть розпаковуватись, вони у вас будуть сильно розпаковуватись зараз на тому домашньому завданні, якому я дам, потім після розпаковки, потім в процесі контенту, за два місяці курсу у вас буде чітко ваші метаповідомлення і в контенті будуть вписані. Але зараз що вам потрібно зрозуміти? Є три види метаповідомлень: на рівні особистості, експертності і е, вашої ніші. На рівні особистості, от, наприклад, мої. Я постійно говорю про те, що ти все, що прописуєш, все, що ти прописуєш, маєш рано чи вчасно. Я це розказую десь в подкастах, я це десь е, розказую в Ютубі, я розказую це в сторіс, я це постійно якби показую, от я хотіла, от я це маю, там, да, от я показую блокноти. Тобто я сказала колись цю фразу, І підтверджую різними такими, да, різним, різним контентом. І повторюю це. Ем, тобто я про щось сказала, потім воно в мене збулося, я це повторила. Потім можна все, якщо ти працюєш головою. Я сильно прогріваю свою аудиторію до того, що треба вкладатися в свою головушку. Я щиро переконана в тому, що якщо наш мозок нас може витягнути з такої бідноти, з таких негативних сценаріїв, він може нас витягнути до, ну, зробити нас самою багатою, щасливою, успішною людиною. Ми страдаємо, тому що наш мозок, мозок страждає, і нам потрібно постійно з ним працювати. Далі. А я постійно доношу той, той факт, що ти крутий, якщо у тебе лояльна аудиторія, там, да, що е, е, твій показник, десь, от, е, тебе все класно, якщо твоя аудиторія пише. І мені постійно дають зворотній зв'язок учні, що вони, ти так вмієш класно говорити з аудиторією, вони так тобі багато пишуть. Чому? Тому що я про це говорю, вони пишуть на це, я це показую. Тобто процес підтверджений. Далі, я постійно розказую, що я шикарна, дорога, вольова жінка, яка там надихає. Зовнішнім виглядом, фразами, якимось процесом, от я так виглядала, от я так стала. От мені блог дав можливість стати з такої в таку, от я тут молодша, ну подивіться на мене, от я тут старша, але да, у мене є фінанси на це все, і от я так от виглядаю. Тобто, да, тобто підтверджую всі ваші метаповідомлення, які ви про себе, условно, умовно, це то, що ви хочете, щоб про вас думали, да? То, що ви хочете, щоб про вас знали. Тут дуже сильно вам може почати заважати ваш самозванець, який буде вам розказувати, самозванець, типу, е- слухай, ти якась така, не така, типу, що ти про себе придумала? Тому дуже важливо тут якби винести це питання на мастермайнди, на розбори, в чати виносити, з куратором поспілкуватися, з ментором поспілкуватися, там, да? Тобто виносьте це питання, якщо вам воно не ясно, виносьте. Далі, на, на рівні експертності я постійно розказую, що я роблю систематичні рекорди. У мене є пости на цю тематику, я підтверджую це своїми скрінами. Далі, що у мене структура, яка приносить, без, приносить результат, головна по продажу, що я, що у мене все без води. Там, да? Далі, я написала продюсер номер один в Україні. Це то, це то, що я хотіла би, маю намір якою стати. Там, да? І я починаю десь колись така там розказувати, я маю намір стати продюсером номер один в Україні. І коли прийде до цього, там, да, я, звісно, не розумію, які це, звісно, навики, по яким це критеріям можна визначити номер один в Україні, там, да, але типу, коли прийде до того, що я, да, що, типу, що до мене будуть приходити топи, там, да, там, українського масштабу, якісь, можливо, телезірки, то тоді, якби я, ну, буде підтверджені оце метаповідомлення на рівні продукту. На рівні продукту метаповідомлення потрібно транслювати, е, ну, в основному в той момент, коли ви продаєте, ви робите прогріви, там, да? Коли і які метаповідомлення транслювати, ви також будете це на модулі контент і прогріви. Е, Я, наприклад, розказую, що у мене індивідуальний підхід і якісний сервіс, що я даю більше, ніж обіцяю, пояснюю складне просто, вмію включати людей, біля мене всі ростуть в доході. Що це означає? Тобто, це, наприклад, я беру якусь сюжетну лінію, я хочу якийсь сенс донести. Наприклад, я хочу донести, що е, моє навчання просте, без води. Я можу вийти і розказати цю сюжетну лінію, наприклад, що, знаєте, я проходжу багато навчань, і в мене є з чим зрівняти, я знаю, що, наприклад, моє навчання просте. От мої учні першого, другого потоку, третього, десятого показують, типу, теж мені пишуть, підтвердила це якимось відгуками. Тобто, метаповідомлення – це те, що ви хочете, щоб думали про вас і про ваш продукт. І ваша задача прям сісти, зараз подумати, написати. Можете на паузу поставити на кожне метаповідомлення, на кожну якби нішу, експертність, продукт і особистість, по сім метаповідомлень. В процесі вони у вас будуть мінятися. Но тут зараз важливо прям поду, да, прям прописати. Тут важливий момент, щоб метаповідомлення створювало образ. Наприклад, я шикарна, дорога жінка, там, да, або, да, ви можете як написати? Я красива. Ну, типу, такий, ну, от, так красива, вроді би, наче образ є, ну, от, а як можна так зробити, щоб прям був образ створився там, да? Ви показали, е, там, ви хочете, щоб про вас думали, що ви красива, підтвердіть фотографію, да, там, де ви красива. Далі, наприклад, ви хочете, щоб ви показали, там, наприклад, я відкрита, да, я ем, комунікую з людьми, або, там, наприклад, я щира. Покажіть це, ем, Що вам написали в Директ, знаєш, блін, там, Анька, ти така щира, так подобається твій контент дивитись, там, да? Або у вас сталася якась там, ну, патова ситуація, ви вийшли, кажете, ребята, так як я з вами щира, я вам вийду і це розкажу. Тобто е, задача кожного метаповідомлення створювати образ, окей? Якщо ви з цим не розібрались до кінця, не зрозуміли, виносьте це. Тобто це, це та тема, яку треба обговорити, це ту тему, яка, яка розпаковується в процесі розпаковки мастермайндів, зумів і курсу. І так, далі, е, наступний крок для вашого, да, для вашого, якби такого думкоформи сто тисяч гривень. Нам потрібно е, визначити, що ви будете продавати. Тобто треба вибрати нішу, пронішуватися, зробити дослідження аудиторії. Це наша наступна задача наступного нашого модуля. Тобто спершу метаповідомлення, друге – визначитись продуктом. Третє – зробити декомпозицію. Декомпозиція – це приблизно скільки ви хочете заробити, маючи такі-то охоплення, маючи такий-то продукт і маючи таку-то ціну. Наприклад, якщо у вас марафон, марафон, у вас, наприклад, охоплення там сто, да? І ви хочете сто тисяч. Ви маєте чітко розуміти, що на марафон ви не можете, ну, типу, ви при цих активах, при чеку сто тисяч, при продукту марафон, при охопленнях сто, ви сто тисяч не продасте. Но якщо, наприклад, у вас є наставництво, наставництво може вартувати тисячу доларів, при охопленнях сто ви можете продати на сто тисяч гривень. Тобто ваша задача розуміти, який, що, який актив може принести. І так, давайте, декомпозиція. Є у вас ціль. Ви можете зробити на двадцять тисяч, можете зробити на сто тисяч, можете зробити на півмільйона гривень. Як я рекомендую, якщо ви ніколи не продавали нічого, вообще страх, страх, ну от прям страх неймовірний, в принципі, про продажі ставте декомпозицію на двадцять тисяч. Якщо ви колись щось продавали, але вони вас, ви взагалі типу не управляєте, там сто доларів, там двісті, ставте тисячу доларів. Якщо ви продаєте на п'ятсот, на сімсот доларів, ставте сто тисяч. Якщо ви вже продавали на сто тисяч, ваша ціль має бути мільйон. Далі ви маєте визначитись, який це має бути продукт. Я в попередньому уроці говорила, є масові продукти, є індивідуальні продукти. Індивідуальні продукти – це можна ставити чек там сто доларів плюс масовий продукт, марафон, марафон, чек-лист і так далі. Інтенсив ви не можете поставити високий чек. І далі, скільки це має бути клієнтів. Да? От, ну, ви маєте розуміти це, тобто як зробити сто тисяч, там, да? Наприклад. Це два клієнти по п'ятдесят тисяч, п'ять клієнтів по двадцять тисяч, десять клієнтів по десять тисяч, сто клієнтів по тисячу. Ми опираємося на те, які у нас охоплення. В середньому від десяти до тридцяти відсотків у нас купляють. Якщо ви прям класно продаєте, якщо у вас невеликий блог, тридцять відсотків аудиторії у вас купляє. Якщо ви тільки починаєте, ставте десять відсотків. Тобто, якщо, наприклад, ви продаєте щось в розрізі до ста доларів, хай це буде у вас там вісім-десять людей, якщо при охопленнях сто, якщо ви тільки почали продавати. Знову ж таки, коли у нас буде челендж по продажу, ми також будемо цей момент враховувати. Вот. І ваша зараз задача почати робити декомпозиції, малювати, структурувати. Візьміть собі блокнотик, сядьте і напишіть, що це може бути за продукт, скільки це може вам принести. Я на початку от такого багато писала, я ще не розуміла, що це принесе, не принесе, а як це може бути. Просто коли ви берете блокнот і сідаєте, ну да, берете блокнот і сідаєте, починаєте прописувати, це ви стаєте таку, знаєте, якби метапозицію. Ви стаєте в позицію Бога відносно свого життя, відносно своїх продаж. Наступне. Е, наступний крок, да, от ви що ви визначили метаповідомлення, потім продукт, потім ви е, прорахували, скільки це може бути, декомпозиція, потім ми прописуємо прогрів, контент. Да, е, задача ставимо, тобто основа основ в е, ваших сто тисяч гривень – це контент. Наступний, наступна задача – це ми робимо прогрів і закриваємо заперечення. Що означає закриваємо заперечення? Е, коли ми будемо розглядати модуль прогрів, е, то у нас будуть, е, якби, задача прогріву проговорити все то, все то, що думають люди, але в контенті. От люди ж думають, зачем мені ще один курс, я і так вже проходив, у мене нічого не вийшло. Люди ж думають, нема грошей, люди ж думають, боже, третя світова, що мені робити? Ваша задача контентом дати відповідь. Тобто, ще раз, е, метаповідомлення, продукт, е, намалювали, скільки ми хочемо, скільки ми можемо заробити. Потім контент, е, потім ми, е, да, задачу ставимо контент, типу, да, скільки, які теми сторітелінгів ми будемо вибирати, і задачі, які заперечення ми маємо е, закрити, прогріти. Ну і самий модуль, і самий, і, е, самий якби, пункт уже самі продажі. Е, взагалі, я б, я б хочу зробити такий акцент, що ми відкриваємо продажі тільки тоді, коли у нас є е, запити в Директ «хочу купити, скільки вартує». Тобто, якщо ми... Е, Якщо ви ведете блог, і ви там. Воу, от наші реалії, да, в яких реаліях ми працюємо.